Так, ось, друзі, різні каталізатори. Ось від 0 до 2 об'єм. Ось від 2 до 3 і ось від 3 і далі до 6. Це бензин у нас, друзі, Євро 4, Євро 3. Дизеля, друзі, такі ж самі. Примерно об'єм такий же самий. Различия, тільки соти більше внутрі. Каталізатори перевірені, друзі, працюють дуже добре, запах зникає, перевірено мною вже неодноразово, друзі. Щоб було менше питань, по ціні, друзі, цей від 6,5 до 6800, цей від 6800 до 7400 і цей від 8, друзі, до 9200. Ось такі розценки, щоб менш питань задавали. Звоните, друзі, будемо висилати з радістю.